Творчі посиденьки, як їх назвали організатори, зібрали у неділю у парку чимало відпочиваючих. Заходи відбувались з перервою на дощ. Дещо із запланованого через це довелось відмінити, а саме майстер-класи. Відродження парку триває. Уже збудований танцювальний майданчик і сцена, на черзі інші об'єкти. Та голова робочої групи з відродження парку, депутат міської ради Віктор Закурдаєв, нарікає на інертність депутатського корпусу і чекає більшої активності від славутчан.
Не перша, вже там друга спроба запустити все-таки якісь рухи в парку. Планується з шістнадцятої до сімнадцятої обговорення ідей розвитку парку. Тобто, якщо в когось є якісь пропозиції, скажімо так, ідеї, які могли би зрушити з місця все-таки розвиток парку, придати йому якогось нового креативного і взагалі принципово нового змісту, ми готові вислухати, підтримати. В принципі, цей захід відбувається завдяки підтримки також от небайдужого підприємця, підприємства П П «Влад», яке забезпечило от звуком, світлом, там, іншими якби, всіми принадами, які, ну, необхідні для подібних закладів, заходів. От. І тому ми запрошуємо, знову ж таки, от, підприємців не бути байдужими, долучатися.
Члени робочої групи з відродження парку болісно сприймають звинувачення на свою адресу в нераціональному використанні коштів, закликають відкинути безпідставні підозри і спільно робити справу. За приклад беруть Нетішин, де, за їх словами, мало говорять, а більше роблять. І, плануючи проведення творчих заходів щосуботи і щонеділі, сподіваються на активний відгук і підтримку славутчан. Мають у цьому плані цікаві задумки.
Є в планах взагалі створити такий творчий регіональний кластер. Вже в мене є певні домовленості з творчими людьми з Нетішина, Шепетівки, з Ізяслава. Ми можемо вже робити якісь такі спільні круті проекти і пропонувати їх, ну, як цікавий продукт, який можна продавати. Чому постійно мають музиканти там чи якісь виступати безкоштовно? Це можна нормально, як то кажуть, від з відповідним менеджментом можна робити, щоб люди ці все-таки заробляли гроші, навіть навіть молоді музиканти.
Творчий простір парку стане місцем і можливістю реалізації ідей і планів обдарованих людей, а таких у Славуті і регіоні багато, за умови, коли буде поєднано бажання, можливості та умови. А створення відповідної атмосфери – справа обопільна і тих, хто дарує свою творчість, і тих, хто готовий її сприймати. Шлях непростий, але мета благородна і досяжна.